Отже, про роботу пунктів пропуску говоритимемо далі. З нами є гість у студії Ігор Матвійчук, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Ігоре. Ми дякуємо за те, що ви приєдналися наживо до нашої розмови. І сьогодні будемо говорити загалом про західний кордон та роботу пунктів пропуску. І, мабуть, розпочнемо із кількості людей. Зокрема, візьмемо відрізок від 24 лютого 2022 року до 24 лютого 2023 року. Скільки виїхало людей, скільки повернулося або ж не повернулося?
Ну, загалом статистика, яка, якщо бути, точно статистику, скільки виїхало, важко сказати, тому що був період, особливо перші 3 тижні, коли ми відповідно до закону про прикордонний контроль застосували спрощення по відношенню до жінок і до дітей. Але статистично, якщо станом на 31 грудня кордон західний, тільки західну ділянку перетнуло орієнтовно 26 мільйонів людей. Із них це 14 мільйонів, яких ми пропустили з внесенням в базу даних. Ну, я думаю, що десь ще мільйонів 3-5 може бути це жінки і діти.
Власне, чому ми запитуємо це? Тому що насправді у наших ефірах ми говоримо і про демографічну ситуацію в нашій країні, і про те, скільки людей вже повернулося, скільки людей планує залишитися за кордоном. І десь розуміємо, що початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації – це десь певна зміна роботи прикордонників, тому що великий наплив людей. І давайте також поговоримо про пункти пропуску, найбільше завантаження, де були найскладніші ділянки.
Да, дійсно, цей період, який розпочався 24 лютого, на західних кордонах з моменту оголошення загальної військової мобілізації, коли чоловіки з сім'ями в напрямку західного кордону поїхали, був особливий, ні на що не схожий по попередні роки. Звичайно, це черги до 40-кілометрові черги з легкових автомобілів, це згодом і вантажівки, які їхали за гуманітарною допомогою, які теж створювали накопичення. Це і піші люди, починаючи з 20 кілометрів, напевно, пішки добиралися до пунктів перетину. Це всі пункти пропуску в пішому порядку почали працювати. До цього ми тільки Шегині мали відкрити для пішого сполучення. Це гуманітарка, яка почала заїжджатися і яку нам необхідно було починати розвантажувати біля пунктів пропуску, тому що там були люди, які потребували гарячого чаю, якийсь ковдр, щоб зігрітися, бо це був кінець лютого.
Тому цей період, ну, в нас всі після оголошення відповідного сигналу прибули в пункти пропуску, і найперші це жінки, які працювали з контролери, які вийшли тільки з пунктів пропуску через 3 тижні. Тобто вони там працювали, спали, ночували, їли, все. А по завантаженості пунктів пропуску, ну, залишається завжди у нас основний коридор – це Краківець, найбільш завантажений, це Шегині, Рава Руська, там десь між ними Грушів. Якщо б обирати, що би радив, то це більш там Смільниця чи Угринів для перетину. Ну, а якщо є можливість закарпатську ділянку кордону, то теж Березний, Ужгород, Тиса, Чоп, Лужанка, теж там найменша кількість перетинаючих.
І ось, зважаючи на цю вимушену реорганізацію, так, на жаль, бо в країні війна і певну зміну роботи, чи вона залишилась і продовжила працювати так до сьогодні? Зокрема, там в конкретних пунктах пропуску, це я посилаюсь на ваші слова, що не усі були пішими, однак відкрили, тому що доволі багато людей було. Як зараз вони працюють і чи щось залишилось з того періоду перших днів повномасштабного вторгнення?
Да, всі пункти пропуску, які є на сьогоднішній день, це не ті, які були рік назад в плані функціонування. Пішим на вихід стандартним процедурою залишились тільки Шегині, але разом з тим, якщо є люди, які прибудуть до будь-яких з цих пунктів пропуску, які є 8 автомобільних на україно-польській ділянці, і вони заявлять про бажання отримати захист тимчасовий, чи вони біженці, якщо це з районів активних бойових дій, ми приймемо рішення, і вони пройдуть пішки і на тих ділянках, і їх зустрінуть в тому числі наші колеги-поляки. Зміна функціонування більше пов'язана на сьогоднішній день з поділом вантажних потоків. Тобто є пункти пропуска, які пропускають до 7,5 тонн, це Смільниця, Грушів, Угринів та Устилуг, і ті, які понад 7,5. Тобто, щоб зменшити ті навантаження на пункти пропуску, такі як Краківець, Шегині, Рава-Руська і Ягодин, там було прийнято рішення розділити ці дві категорії, і воно певним чином вплинуло на загальну організацію біля пунктів пропуску, на порядок біля пунктів пропуску. Ще залишилися у нас з перших днів війни певні намети, які розгорнули де там Червоний Хрест чи організації, які там мають відношення до Організації Об'єднаних Націй, там були такі як Міжнародна організація міграції, які розгортали. Тобто, що є такі споруди, вони є, і з ними скористатися можна.
Пане Ігоре, як зараз працюють пункти пропуску, яке навантаження зараз, і в тому числі і на прикордонників?
Ну, ми працюємо в тому самому режимі, якому ми працювали. В принципі, вихідних як таких в нас не існує. Зрозуміло, дивимося на наших колег, які зараз в силах оборони, тобто утримують там Бахмут і решта населених пунктів, розуміємо ситуацію, тому, звичайно, що є в нас там тільки відпочинок після служби чи перед службою. Стосовно черг, вони ситуативний характер носять, більше пов'язані з вихідними, тобто п'ятниця, субота, неділя. Як правило, це люди пробують перетнути в одну чи іншу сторону, тобто може бути там п'ятниця, умовно, субота – це виїзд, а неділя – повернення. Ну і свята теж. Нема такого, якщо ми раніше до війни могли спрогнозувати, що там, якщо це різдвяні чи пасхальні свята, то будуть заїжджати, повертатися громадяни України, то, на жаль, наразі громадяни України на Україну не повертаються в такій кількості, як раніше.
Зокрема, якщо ми говоримо про перетин кордону, ми розуміємо, що прикордонники – це не лише ті люди, які в перші дні повномасштабного вторгнення допомагали громадянам України виїхати, налагодити цей процес, щоб вони врятувалися від війни, виїжджаючи за кордон. Прикордонники – це і ті люди, які мають слідкувати за порядком. Якщо говорити про незаконний перетин кордону, чи можемо ми оперувати якимись цифрами станом на зараз, скільки зафіксовано неофіційних, скільки зафіксовано порушників перетину кордону на зараз і взагалі чи зменшується ця тенденція зараз, чи збільшується?
Вона, тенденція не зменшується, зміняються способи тільки перетину кордону, тому що ми, виходячи з тих повноважень, які є, основне наше завдання на сьогоднішній день – це не допустити відтоку мобілізаційного ресурсу ухилянтів, які мають прибути в центр комплектування і свій статус засвідчити, там, здоров'я, там, готовності, там, чи отримати ту саму відсрочку. То в цьому процесі по-різному. Тобто ми статистично, якщо взяти там підробок, це станом на 31 грудня 1200 було, якщо не помиляюсь. А людей, яких ми просто повернули, які не мали підстав або виявляли підробки, ну це десь в районі 43 тисяч тільки за рік було. А способи різні. Якщо на початку війни це були спроби приховатися, там, чи хтось під виглядом, чоловік під виглядом жінки, чи в бебі-боксі, чи там в тамбурі потягу десь там, чи в вентиляційній шахті, то зараз вони стали більш досконалішими. Це підробка документів особливо. Тобто нам треба на сьогоднішній день уважними бути до довідок військово-лікарських комісій, там, до пенсійних посвідчень, або банальне свідоцтво про народження, коли хтось видає себе за багатодітного батька, двох має, а третього йому підробляють і
Пане Ігоре, ось якщо виокремити способи виїзду за кордон, зокрема чоловіків, я хочу зараз поговорити про систему «Шлях», тому що насправді про це ми говорили із головою Львівської обласної військової адміністрації, також у нас була розмова із Мінкультом. То як воно працює і яке відношення до цього мають прикордонники? Тому що насправді, коли є якась проблема, ні одне відомство, ні інше, ні третє не бере на себе відповідальності. Я маю на увазі, коли люди їдуть за кордон і не повертаються.
Ну так, да, відповідальність на себе брати ніхто не хоче, це 100%. Ну, наша роль і місце в цьому процесі, ну, Шлях – це, зрозуміло, сленгова назва, це інформаційна система, адміністратором якої є Укртрансбезпека. Щоб розуміти, яка суть цієї системи, коли на другий день війни стало зрозуміло, що чоловікам деяким треба виїхати за гуманітарною допомогою, комусь просто волонтери, які існують, їм треба допомогти, тому що потреба була в нас велика. Виникло питання, яке нам поставили питання, яким чином ми можемо це зробити, якийсь кейс придумайте. Цей кейс вийшов 15 орієнтовно березня у вигляді інформаційної системи. На той момент вона, десь, якщо не помиляюсь, до 1 жовтня була на волонтерських засадах, адміністрував її, я не пам'ятаю, які це організації, але суть була дуже проста. Одним надавали повноваження вносити інформацію, давати дозвіл. Це обласні військові адміністрації, Міністерство інфраструктури. І це, що якщо говорити про волонтерам, іншим нам критерії, по яким ми маємо їх пропустити. Тобто наявність, у нас основних три критерії – це наявність в цій інформаційній системі, це рішення на руках, яке нам покаже того дозвіл тої чи іншої обласної військової адміністрації, і наявність паспортного документа, цих три умови. Остання умова, яка нам правилами перетинання передбачена, це перевірка мети. Це основне, чим ми керуємося, коли ми перевіряємо. Тобто мало для нас мати дозвіл, мало бути в інформаційній системі. Ми ще хочемо бачити, що ця людина дійсно волонтер і займається цією волонтерською діяльністю. Це багато нарікань в нашу сторону, але ми готові нести відповідальність саме за це, коли ми побачимо перед собою, чи це волонтер, чи це не волонтер. Оце якщо говорити про роль і місце прикордонників в цьому. Ну і пропозиції, ініціатив ми з цього приводу про вдосконалення цієї системи, виходячи з того, що ми бачимо, хто нею зловживає, ми надавали, і навіть останній приїзд на Львівщину міністра внутрішніх справ, він проводив нараду, присвячену цьому, і пропозиції вивчав, які необхідні для того, щоб ця система не використовувалася для зловживання, для перетину кордону.
Зокрема, говорячи про перетин кордону і категорії, які перетинають кордони, не можемо не запитати про студентів. Як студенти зараз виїжджають за кордон? Чи мають вони таку можливість, маючи, в принципі, таку ситуацію, яка може бути, студенту може виповнитися вже 18 років, коли він закінчив школу. Людина, яка має лише шкільну освіту, хоче вчитися за кордоном. І, наприклад, маючи запрошення з того університету або документи, які підтверджують там для вступу, що для цього треба, щоб виїхати. І тим, в кого немає 18 років, і кому є 18.
Ну, по віку відразу, тобто, якщо виповнилось 18 років, це загальне правило, до 18 може виїжджати без будь-яких обмежень наявності паспортного документа. Що стосується такої категорії, як студенти, які навчаються, знаємо таку проблематику, вона досить в напрузі тримала в нас кордон, особливо після 15 вересня. Проблематика в чому? В правилах перетинання кордону є на сьогоднішній день з початку війни біля 16 внесених змін та доповнень правилам перетинання кордону громадянами України. Це постанова Кабінету міністрів 57. І, на жаль, попри те, що були проекти профільного міністерства, Міністерства освіти та науки про цю категорію, яка мала б мати підстави, і нам особливо важливо спосіб, який ми мали їх перетинати, по яким документам. На жаль, цей проект не був внесений в постанову, і на сьогоднішній день ця категорія не може виїжджати за кордон на підставах тому, що вона навчається за кордоном, чи планує вступити, чи на підготовчих курсах, чи він є студент українського вузу, який по якимось програмам обміну планує. Це питання в сфері Міністерства освіти та науки. Вони повинні були би, напевно, визначити, винести, врегулювати цей момент.
Врегулювати цей момент.
Так, знаємо цю проблематику, бо ми стикалися з нею, досить нас і на консультацію приходили. Ну, на жаль, якщо з початку війни за рішенням одного з керівників, а це є наш голова Державної прикордонної служби, він є представник вищого військового керівництва державі, надав таке право, було рішення і дав можливість повернутися до своїх навчальних закладів, тих, які навчались на період початку війни, то далі вже наступна вступна кампанія і наступні студенти, на жаль, це не виникло зараз в них такого права.
Пане Ігоре, ми дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Ігор Матвійчук, заступник начальника штабу, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.